Добрий день, друзі та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про лікування та ліки в Польщі в місті Закопане. Я хочу дуже коротко, але доступно донести до вас інформацію по лікуванню, яку ми отримали на власному досвіді. Мене звати Надія, я біженка з України. 3 вересня рік тому ми покинули рідний будинок та рідну Україну і переїхали в Польщу, в місто Закопане. В першу чергу ми шукали житло, потім роботу. А вже на третьому плані в нас було лікування, тому що в нашому віці це теж невід'ємна частина нашого життя. Я думаю, що вас теж цікавить питання, чи надають лікування безкоштовне в Польщі, чи допомагають лікуванням і все, що стосується лікування в Польщі. Тому я дуже хочу надати вам ту інформацію, яку ми на своєму досвіді за рік придбали тут, в місті Закопане. По всій Польщі я сказати не можу нічого, але по місту Закопане я вам скажу. Так, надають. Надають дуже гарну медичну допомогу. Я буду говорити зараз
про шпиталь в нашому місті.
Ви можете звернутися в поліклініку, записатися на прийом до лікаря. Ви можете звернутися в прийомне відділення, вас також приймуть і нададуть безкоштовну допомогу, якщо ви заїхали в Польщу після 24 лютого та маєте песель Укр. Я неодноразово зверталася в шпиталь міста Закопане, мені ні разу не відмовили, завжди надавали медичну допомогу. Навіть у прийомне відділення я потрапляла, мене влаштовували на 3 дні на лікування і надавали мені медичну допомогу. Зараз вас може зацікавити питання, як швидка допомога, чи приїздить, чи надають до знайома. Одна моя дуже близька знайома викликала швидку, тому що її син розрізав ногу і втрачав багато крові. Їй відмовили, сказали, що немає вільних карет. Натомість моя донька викликала швидку допомогу для мене. У мене було загострення підшлункової чи панкреатит, щось таке. Тому викликали швидку допомогу, яка приїхала, мабуть, за 15 хвилин, 15-20 хвилин. Приїхали дуже людяні, дуже гарні лікарі, дуже швиденько надали мені допомогу і дали доручення, щоб я звернулася до хірурга. Тому я їм вдячна і по-різному можу судити. На один випадок не приїхали, в іншому випадку приїхали відразу. Тому не можу однозначно сказати. Але скільки я зверталася до лікарів, мені завжди надавалася медична допомога безкоштовно і дуже якісно.
І ще одна дуже корисна інформація, я думаю, для вас буде. Якщо лікар назначив вам ліки по рецепту чи без рецепта, вам держава Польщі надає допомогу в сумі 500 злотих, з них 350 злотих іде на лікування по рецепту і 150 на різні інші ліки, які без рецепта. Тому вам назначили лікування, вам виписали рецепт, ви йдете в аптеку і вам видають безкоштовно ліки, дуже велика допомога. Для мене це була дуже велика допомога, тому що ліки дуже дорогостоящі. Якщо ви використали ці 500 злотих і вам не вистачило на лікування, треба багато ліків, тоді ми звертаємося до перевізника, який їздив в Україну, і замовляємо ліки в Україні, тому що трошки дешевше. Або знайомі, рідні хтось їдуть, то телефонуємо і просимо самі необхідні ліки, які нам потрібні, і потрібно дуже багато грошей, то ми замовляємо в Україні. Ще в нас є група українців Закопане. Всі питання можна вирішити в цій групі. Запитуємо про лікарню, запитуємо, де якого лікаря ще можливо пройти, коли немає, або частна клініка, або що. Дуже допомагають дівчата наші українці, які вже мають якийсь досвід. Навіть ліки можна придбати у групі українців Закопане. Може, в когось є ще якісь лишки, може, комусь щось не підійшло, то люди діляться. Я теж писала об'яву в українців Закопане і віддавала ліки для цукрового діабету, тому що був у мене цукровий діабет другого типу. Зараз трошки нормалізувався цукор, то я їх не приймаю. Щоб не пропав термін дії, я віддала людям, яким потрібно. Тому нічого страшного з лікуванням немає. Мабуть, саме головне я вам все розказала. І зараз ми з вами дійшли до лікування зубів, до стоматології, тому що з цим я теж зіткнулася, була в лікарів-стоматологів і можу дещо вам про них розказати. Маємо стоматологію, в якій працює Песель Укр, і вони приймають людей з України. Лікування безкоштовне. Лікують, пломбують, в общем, все, що треба полікувати, все безкоштовно. Протезування коштує грошей. Може, не стільки, якби воно коштувало для всіх, але деяку суму потрібно буде внести, тому що в мене є проблема з зубом, мені треба зуб Не лікувати, а зробити зуб. Тому мені запропонували лікування безкоштовно, а зуб будемо робити за гроші. Ще зуб не готовий. Скільки буде коштувати, це можемо в наступному відео точно вам сказати, щоб не бути голословною. Але дуже приємні лікарі, дуже приємне відношення, дуже гарно допомагають. Єдиний мінус, що нас дуже багато українців і велика черга. Місяць, 3-4 тижні або й місяць потрібно бути в черзі. Ось я прийшла до лікаря, він подивився, зробив, що потрібно на сьогоднішній день, зробив лікарство і слідуюча моя запис через 3-4 тижні. Тому дуже довго. Ну нічого, що зробити, як ми поприїжджали, нас приїхало багато і всіх треба захватити. Дуже я вдячна, дуже допомагають, дуже лікують, все безкоштовно і все гарно. Не хвилюйтеся, хто живе у дуже важких умовах, воєнних діях, в усьому, то я рекомендую їхати за кордон, особливо якщо у вас маленькі діти, щоб дітей не придавати стресу. Ми саме виїхали тільки через дитину, щоб діти не стресували, щоб діти гарно вчилися, щоб нічим не хвилювалися і не втратили свою нервову систему. Виїжджайте на деякий час, коли в нашій країні все наладиться, повернемось і буде все як раніше. Трошечки відступила, дорогі мої друзі, до приватних клінік я не зверталася, тому не можу сказати вам, що по приватних клініках, наскільки це дорого чи дешево, скільки коштує. Але обов'язково в мене в планах звернутися, я вже була в свого лікаря, він мені дав назначення звернутися до лікаря до ревматолога, до ендокринолога. Тому я буду звертатися і в наступному, може не в цьому наступному, але через декілька відео я обов'язково вам розповім про подальші дії лікування в інших структурах. Тому якщо ви були зі мною до кінця мого відео, якщо вам сподобалося, якщо моя інформація була хоч трішечки для вас корисною, я попрошу вас поставити пальчик вверх, підписатися, якщо цікаво, та писати коментарі, що вас цікавить, я буду знімати для вас нові відео. Ще хотіла звернутися до людей, які мене дивляться, людей, які хочуть переїхати, не знають, з чого почати, житло і все. Люди, які мене дивляться, в тих відео попередніх писала мені одна дівчинка, що вона проживала в Закопане, місяць тому виїхала, і вона дала інформацію про житло, де вона проживала. Дуже гарні люди і дуже гарне житло, одно- і двохкімнатні квартири.
Тому зайдіть до мене в відео нижче, де йдеться про житло, і там в коментарях прочитаєте, може, комусь ця інформація буде корисною. Запитуйте, що вас цікавить. Дуже вам дякую, що були зі мною. Всім миру, добра і тепла, і скорішої нам з вами перемоги. І до зустрічі, друзі. Пока-пока.